Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю дуже багато книг, а у перервах роблю в них відеоогляди. Правда, сьогодні не буде жодного відеоогляду, сьогодні я хочу вперше взяти книжковий тег та розповісти трошки більше про своє власне читання і десь трошки більше про себе. А тож почнемо. І перше запитання, в якому віці ти навчилась читати? Це буде, мабуть, питання на чесність, тому що я не пам'ятаю, в якому віці я навчилась читати. По-моєму, це абсолютно природньо, але якщо вірити історіям моєї мами, то навчилась читати достатньо швидко. Причому не просто швидко навчилась читати, але й у мене був дуже короткий період, коли я читала дитячі книжки. Ну, такі дуже-дуже дитячі, тобто де дуже багато малюнків, дуже мало тексту. Я дуже швидко перейшла на книги трошки більшого об'єму, це якісь оповідання, українські народні казки, казки Андерсена. Я затерла, здається, ту книжку до, до, до дірок. Ну і дуже багато якихось поетичних казок. Я зараз не можу пригадати авторів, але теж було дуже багато такої якоїсь дитячої поезії в моєму житті. Мабуть, це повпливало на мої інші хобі та, не знаю, <laughs> таланти, якщо можна так сказати. Питання, яка книга знову переносить тебе в дитинство? Я недавно розповідала про цю книгу, це Джеймс Крюс, Тім Талер або Проданий сміх. Не знаю, чому саме вона, не знаю, <laughs> але вона для мене є якоюсь дуже-дуже важливою, хоча я прочитала дуже багато різних книжок в дитинстві, але ця книга для мене е, все одно залишиться завжди особливою. Мабуть, по-перше, це історія хлопчика, який продав свій сміх, і сміх – це ж так важливо, ці всі історії. Е, от. Ну і плюс, знову ж таки, те, про що я згадувала в попередніх своїх відео, про те, що це була одна з небагатьох моїх книжок, які я читала українською мовою, і мені було через це набагато цікавіше, ну, тому що я не тільки ну, читала книгу, так, і була вся в сюжеті, але ще й досліджувала українську мову. Е, наступне, твоя найчастіше перечитувана книга. Ну, зізнаюсь, я дуже мало книжок перечитую, але найчастіше, рекорди по найчастішості б'ють дві книги. Перша книга – це Анна Кареніна Льва Толстого. Не знаю, я її обожнюю. Я її читала чотири рази, і для мене це от прямо е, книга книжна. Я її дуже люблю і, по-перше, кожного разу, коли я читала, дивишся на зовсім інші аспекти. Там кожен герой настільки розкритий, і кожна сюжетна лінія, там їх насправді декілька. Тобто, ну, Анна Кареніна своєю романтичною історією – це всього лиш одна із, скажімо так, ниток цього сюжету. Там дуже-дуже багато інших сюжетних ліній, і в різні періоди мого життя я звертала увагу на різні сюжетні лінії. Наприклад, коли я читала книгу вперше, то мою увагу прикула повністю сюжетна лінія Кіті та е, її майбутнього чоловіка. Це було моє прямо страшна любов. Другий раз, коли я читала, це була логічно Анна Кареніна, і десь я не до кінця її розуміла.
Далі там я вже більше звертала увагу на її, її брата. Ну, тобто, в принципі, кожного разу відкриваєш книгу з зовсім зовсім інших сторін. То я дуже-дуже закохана в цю книгу, і хто її не читав, я не можу сказати, що я там прям дуже сильно рекомендую, але ну, зверніть увагу там хоча б на опис, може вам сподобається. І ті, хто дивився фільм, але не читали книгу, і їм сподобався фільм, обов'язково, прям, ну, просто, ну, обов'язково її прочитати, тому що книга набагато краще, ніж всі фільми, які були по ній зняті. Хоча я дивилася, здається, два. Ну, всі вони точно програють книжці. І наступна книга, яку я читала там прямо аж до дірок, це «Майстер і Маргарита», але тут навіть не через шалену любов, а швидше через те, що, ну, коли я читала ще раніше, ще в підлітковому віці, я трохи не так дивилась на сюжет, трохи не там ставила акценти, я вже перечитувала і в дорослому віці і виділяла зовсім інші моменти в цій книжці. Е, далі, книга «Мотиватор». Насправді, ну, я не можу сказати, що там є якісь одна-дві книги «Мотиватор», тому що я читаю дуже багато книжок мотивуючих, і кожна з них в свій час зіграла якусь там конкретну роль в мотивації. Можу сказати, що в залежності від того, які там аспекти <laughs> я хочу мотивувати, в залежності від того і різні книги. Якщо говорити про те, чим я там хочу займатися по житті, то це книга Стівена Кінга «Як писати книги». От це був, знаєте, такий магічний пінок під зад, тому що, по-перше, Стівен Кінг для мене дуже такий дивний персонаж, я, мабуть, трошки пізніше зроблю конкретне велике таке глибоке відео про те, як я ставлюсь до творчості Стівена Кінга. Тому, ну, ця книга була однією з перших книг, які, які я прочитала, і мені був цікавий сам персонаж, сам Стівен Кінг. Називати автора персонажем це правильно? Це по-перше. По-друге, його практичні поради щодо того, як сісти і почати писати книгу, на мене справили враження. Окрім того, що є дуже багато всяких інших книжок по саморозвитку, по психології, які я читала, які також діють там мотиваторами в тій чи іншій сфері. Але на це, мабуть, теж треба одне велике глибоке відео, де можна було б розповісти про всі і не забути жодної з них. Е, наступна, на якого героя, героїню хочеться бути схожою? Тут аналогічна ситуація, кожного разу я приміряла на себе всякі різні образи, але <laughs> можу сказати чесно, що, ну, оскільки я страшний фанат Гаррі Поттера, то весь час, поки там було, була Поттеріана дуже такою серйозною, популярною, весь час, поки я росла на Поттері, а, мабуть, моє покоління на ньому виросло, тому що перший фільм вийшов, здається, коли мені було десять чи одинадцять. І от, власне, до, там, до років двадцяти ця тема мене не покидала і тримала. От, власне, весь цей період часу, мабуть, це десяток з моїх років, я себе ототожнювала з Та-дам! Це ж логічно! З Герміоною. Не знаю чому, по-перше, мабуть, тому що вона вся така розумна баришня, і через те мені так здавалося, що я теж розумна баришня. От, ну і плюс вона одна єдина дівчинка з тих популярних, ну, там, персонажів. Ну і от, от якось так. Тому на неї мені дуже сильно хотілося бути схожою. Зараз, не знаю, я трохи відійшла від концепту, на кого б я хотіла бути схожою. От, але якщо згадати ті мої там декілька років марень, то так, це Герміона. Е, найбільш неоднозначна для тебе книга. Насправді таких книжок дуже багато. Тобто, чим більше читаєш, тим, чим більше слухаєш якихось відгуків, то тим більше буде таких неоднозначностей і от всяких таких моментів, коли ти не впевнений щодо судження тієї чи іншої книги. Зараз мені мало що спадає на думку, але хочу повернутися до книги, про яку я говорила раніше, це «Майстер і Маргарита». Незважаючи на от такі страшні відгуки про те, що це прям книга, супер-супер-супер книга, я хочу сказати, що в творчості Булгакова я прочитала ще декілька його е, творів. Ну, я не вважаю «Майстра і Маргариту» його найсильнішим твором чи найцікавішим твором і так далі. Ну, не знаю, мені здається, що це найбільш розкрученіший твір, так, але в плані там і написання, і самої сюжетної лінії, ну, не знаю, для мене це неоднозначне питання. Е, наступне, якби ти писав книгу, про що б вона була, як називалась? О, <laughs> насправді не впевнена, чи як на це питання відповісти, тому що зараз в процесі написання книги, і було би простіше розповісти про ту книгу, яку я зараз пишу і так далі. Але я так трошки утопічно розкажу про книгу, яку би я хотіла написати коли-небудь в майбутньому. Я хотіла би написати якусь книгу по саморозвитку обов'язково, щоб от ти от так відкриваєш книжку, і вона тебе так прям вау! І це навіть не в плані тексту, тому що е, зараз, ну, оскільки дуже багато купую книжок, е, перше враження про книгу, як і про людину, ми зустрічаємо по обкладинці. Хочемо то чи не хочемо, як би ми від цього не противились. Тобто я б хотіла, щоб книжка була, е, можливо, і не там страшно наповнена змістом, але обов'язково була тактильно приємною і з конкретним особливим концептом всередині. Це прямо моя мрія мрійська, і коли я доросту до збірки, боже, коли я доросту до збірки, то я би дуже хотіла, щоб вона була саме такого концепту, тобто, щоб це було так прямо аж вау! От, мене йде книга, про читання якої тобі соромно зізнатись. Тут, мабуть, буде не книга, тут буде цілий такий прям стос літератури. Е, в підлітковому віці, я зізнаюсь по секрету, е, я читала дуже-дуже багато детективів. Ого, оцих, знаєте, таких покетбуків, там Донцова, <laughs> всяке таке. Е, ну, якщо чесно, це от е, таке дивне віяння, абсолютно, мені здається, оправданим, тому що ні, цьому не може бути виправдання ніколи. А, чому виправданим? Тому що ем, я дуже багато читала. Тобто я в день могла прочитати дві-три таких книжки. Ну, то, по-перше, тому що вони дуже легкі, там дуже мало сенсу, змісту і всяке таке. І в той час я читала дуже-дуже багато, мені здається, навіть більше, ніж я читаю зараз, і мені просто потрібна була якась швидка література, знаєте, так мівіна. Е, і, ну, я не можу сказати там точно, скільки я прочитала, ну, точно не, не все, що є там у цієї авторки, чи взагалі. Е, я не можу сказати, що був довгий період, але те, що в моєму житті був період Донцової, так, в моєму житті був період Донцової. Е, найбільш затишна книжка. Ну, тут, знаєте, питання не затишної книжки конкретно, тому що мені, е, ну, я дуже часто розділяю, знаєте, як книжки. Ні, не так. Я не те, щоб розділяю так книжки, але е, у мене є якась конкретна категорія книжок, які я відношу до книжок до кави. Тобто це книги, які абсолютно легкі, абсолютно не вимагають від тебе там страшного думання, страшного включення. Е, і вони читаються, ну, для мене прямо ідеально. Це не коли ти там сідаєш читати книгу і ти там підбираєш вже місце і варіанти, а це коли навпаки, ти знаєш, що ти сьогодні хочеш провести вечір десь там, не знаю, під ковдрою, з чашечкою кави або з чаєм, чимось смачненьким. І тобі треба проста така затишна книжка, під яку тобі буде спокійно і тепло, так жіночно, знаєте, так чисто по-дівчачому. І от для мене такими затишними книжками, хоча, мабуть, трошки інше поняття вкладав автор, коли говорив про це питання, такими книжками для мене є книжки Люко Дашвар. Тому що ці книжки читаються за три-чотири години. Ну, це не дорівнює одній кружці кави, але, ну, зрештою, дві-три точно. І, ну, тобто, вони не вимагають там дуже страшного включення, дуже страшного читання. Тобто ти, ну, зазвичай там таку літературу я поглинаю дуже просто. Це моменти, коли мені хочеться бути особливо жіночною. Я виходжу в повний офлайн, починаючи там від соціальних мереж, закінчуючи е, зв'язком в телефоні, я заварюю собі чай, я беру щось смачненьке і читаю Люко Дашвар. Тобто, ну, от якось так. Наступне запитання – улюблений книжковий магазин. Ого-го-го-го! Мені здається, що в моєму випадку у мене один єдиний улюблений книжковий магазин. Я живу в маленькому провінційному місті. І у мене прямо в центрі міста, на моїй улюбленій вулиці, є прекрасний магазин з прекрасною назвою «Є». І я туди страшно люблю приходити, заходити, ходити. Я не знаю, як я там ще набрид... не набридла продавцям.
Але, ну, тут так, є такий момент, я дуже стараюсь не заходити в книгарню після зарплати, тому що це, знаєте, як алкоголік, який пропиває свою зарплату десь в генделику, я її повністю витрачаю на книги. Тому я стараюся себе стримувати і не часто дозволяю собі ходити в цей магазин, але коли приходжу, то тримайте стенди з книгами. І наступне питання – книга, яку читаєш на даний момент. Насправді читаю декілька книг, це у мене абсолютно постійний процес, коли я читаю декілька книг. Зараз книга, яку я тільки почала читати, це книга Віктора Франкла. Дуже цікава книга, знову ж таки, взяла її, тому що це психолог, який у свій час побував в концлагері. Боже, так звучить, нібито побував в концлагері, це прямо, не знаю, як побував на Шрі-Ланці або на Гоа. Ну, власне, він був у концлагері і десь це також повпливало на його теорію психологічну, яку він, власне, в цій книзі просуває. Це книга «Людина в пошуках справжнього сенсу». От, поки читаю, поки подобається, книжка складається з двох частин. Перша – це, власне, його історія е, перебування у концтаборі, і друге – це вже конкретно його практичний виклад його конкретної психологічної теорії. Поки я ще на першій частині, відповідно, ну, мало що нового я там можу прочитати, тому що я дуже багато всякого різного читала про е, концтабори. От, а про те, як мені буде йти його психологічна теорія, мабуть, я про це вже розповіла, я так собі підозрюю, тому що це відео я записую наперед, а якщо ні, то обов'язково розповім. Дякую за те, що були зі мною, про те, що послухали мої відповіді на цей книжковий тег. Усі, хто також пробують себе в ролі відеоблогера, угу, відеоблогера, то обов'язково так само беріть цей тег, використовуйте і ставте лайки, поширюйте відео, підписуйтесь обов'язково, залишайте коментарі. Гарного вам дня, гарного вам тижня і гарних вам книг. До зустрічі! Боже, як я багато говорю слово читати, як нібито в мене якісь проблеми з цим словом читати. Хоча це книжковий відеоблог, яке я ще можу говорити слово, крім слова читати? А?